Здоровенькі були. Йдемо до наших журавлів. Якої шкоди мені не робили. Бачите, гарно був собі минулого року з племінником поза цей. Поз'їдали, поз'їдали. Ну, будете мерзнути. Ось це наші журавлі. І великі, і малі. Тут білі. Ходіть. Хочу їх вигнати на двір. А там наші кольорові. Спочатку виженемо білих, а потім виженемо кольорових. Ми росли, росли і виросли вже на кінець. Все ж таки з восьми шість хлопців, дві дівчинки. Дуже шкода тепер, що я тоді не, не догледів решта. Якщо чесно, там була моя халатність. Тому що треба було їх швидше пропоювати, а не думати, що їм холодно або щось. Ну, що маємо, то маємо. На другий раз, як то кажуть, саме краще вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Так що вчіться на моїх. Так, їсти вони дуже люблять, їдять вони скажено. Воду мають, бачите, вони зразу побачили корито і погнали. Маємо тут дві індички і одно, і шість індичок. <coughs> Будуть пастися на сонечко, хай собі трошки погуляють. Оце, що брудне, воно просто їсть і сідає, їсть і сідає. Вони в нас в клітчастому утриманні, на природі бувають рідко, тому стараємося так. Вони не літають, але щоб татові не було важко, коли не виганяй, хай сидять собі в клітці, дав їсти пити і маєш чистий спокій. Ну, а тут наші кольорові журавлі, кобилки і кобилиці. О, як вони виросли. Знайомляться. Я вже, чесно сказати, навіть не знаю, де тут та індичка, що я казав, не знав, що це є. Чорна як виросла, бачите? Вони вже всі гарні. Треба собі значити тепер, де та, що я шукав. Була сама перша колись.
Наробили шуму. Почали літати по саді. Всі почали гавкати, вони ж на нас на волі ніколи не були, фактично, рідко. А тут вони вже давно були в заперті і бігають. Я її загубив, чесно вам кажу, я загубив ту індичку, яка росла, була сама перша. Я казав, що хто це, індик чи індичка. Я загубив її. Але мені здається, ось вона, оця біля тої рижої. В неї крила були такі от жовті. Треба потім подивитися відео, перемотати старі і переглянути, яка вона. Але зараз ті дві, що були менші, її догнали. Так що в нас тепер різниці ніякої. Ні, бронзова то все ж таки ось ця вона. І різниці в нас тепер між індиками ніякої немає. Всі росли вони один більший, другий менший. Але, як то кажуть, кінцевий результат хороший, всі вони одинакові. Так, все ж таки в нас продається дві бронзові індички. Ну, не бронзові, тато у них бронзові, мама рижа. Це я так вже просто назвав бронзові. Ось ця з білими крилами, ось вона та на продаж. Чорну я лишаю собі, цю лишаю собі, дві рижих теж лишаю. І продається ось вон та, що там побігла. Потім буде відео зважування. Я все ж таки попробую поважити, бо багато питаю в коментарях, коли я буду вже важити індики. Ну, мені вже самому цікаво. Два хлопці. Хлопці, бачу, так по росту менш більш одинакові. Що від бронзового, що від Романа. Ось цей жовто-чорний. Я навіть тепер не знаю, що робити. Чи лишати собі про запас два. Тому що всяке буває. І цей. І щоб там не загинув потім якийсь. Тому що, так як у нас минулого року лиска була, загинула гарно велика, але прийшлося її прибрати. Ну, одним словом, над тим, що я подумаю, та, ось та, та наша велика індичка, де ти мій палець? От, вона крила розпустила, вона була найбільшою. Я її пізнаю по крилах, по кольору. Ті її догнали. Чорну ми лишаємо і продаємо цих дві. Ця на продаж і вон ця на продаж. Кого цікавить, звертайтеся, можемо домовитися. Підганяю їх туди допереду, хай йдуть трохи їсти. Ну не битися, дівчата.
Відбігали вони вже своє по дворі, забрали ми їх до стайні. Ну, не до стайні, а сюди, туди вони завжди. До речі, вони дуже літали, білі набагато спокійніші. Думаю, щоб тато не переживав, не нервував, кажу, ходіть, бо ми ходили до лісу по опеньки, назбирали трохи опеньок. Та, і тепер вернулися додому, ще маю купу справ. Е... Їдять вони не дуже вже охоче, тому що вони вже виросли, як то кажуть, і собі е, по... наїлися своє. Тепер же вони просто їдять для підтримки організму. Що я зауважив? Що я зауважив на оцій от індичці, що я казав, що більше, ну, сонце не дає так зняти, але в неї, бачите, пір'я на спині трошки примнуте. Чи де часом не збирався вже хтось із молодих оцих хлопців парувати? Бо щось воно мені здається, що все ж таки вона могла вже паруватися з тими козаками. Так, багато хто просив. От ще навіть дитяче пірячко в нього є на грудях, бачите? Ще добре не виленів. Я думаю, цей теж. Який місяць не пам'ятаю, квітень, травень, десь так. двадцять, ага, в березні були в нас гусята, потім були індичата, та, цей квітень місяць. Десь е, друга середина, кінець квітня місяця вилупилися наші ось ці індичата. І що ми зараз робимо? Правильно, ми зараз поважимо. Всіх важити я не буду, я попробую поважити хлопців, це точно поважу. Зважу ось цю, бачите, вони такі пірячка примнуті. Зважу цю красуню і зважу ті дві бронзові, які в нас є на продаж. Попався перший мені ось цей. Зараз ми його в пошивку. О, зоб порожній, голодний індик. Бачите, який красивий він пір'я має по собі? шість вісімсот. Ой, другий раз я не знаю, чи мені вдасться, бо трошки незручно одному і там така ця пошивка, що... Ой, який я важу. сім двісті. В якій я важу, трошки незручно було важити. Попробуємо зараз ще третій раз, бо сім двісті. сім двісті це молоденький індик від Романа. Ой-ой-ой. Так. Не міняється, сім двісті. Йдемо його. Одному важко. Треба його зараз розв'язати, показати, бо він переляканий, що він тут собі в цьому росте. Та голову він наверх витягнув. Треба розв'язати. Так, чекай, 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 чекай.
Виходь. Біжи. Давай. А це син бронзового і лиски. Хоча я би сказав, що він по рості, мені здається, більший був за того бускового. А як бачимо, вага не зраджує. Кілограм. Так, ти кілограм. Важити більше не будемо. Де ти? А. Де ти заховав ту голову? Ти рівно стояв, а ти аж так. Давай, виходь. Тут у нас дівчинка, та що на продаж. Як я казав, от. Не знаю, чи це нормально, чи це мало. Чотири з половиною кілограми індичка. Практично як наші качурі. Ні, качурі більші. чотири п'ятсот. Зараз я вам покажу, яка тут красуня сиділа. Нам треба буде її винести, розв'язати. Ну, де, де, де? Не туди виходиш. Шуруй. Поки я тебе запам'ятав, бо треба ти сестру таку ж саму лопату. чотири триста, так? По нулях, по нулях. чотири триста. Ось такі дві дівчинки в нас йдуть на продаж. Одна чотири п'ятсот, друга чотири триста. Це на даному випадку. Я думаю, що вони ще підберуть своє, підростуть. От. Мама в них бурбониха, а тато в них бронзовий. Чи чисті, чи не чисті, сто відсотків гарантії не даю. Де ти там? А, не туди я. Вона, до речі, шипіла. Ну, виходь. Ось така от красунька. Так, ще одну. В руках було відчутно, що вона важча. І візуально видно, що важча. Це та індичка, яка росла сама найшвидше, і я думав, що це індик. п'ять сто. Ось така красунька. Вона в нас лишається на племінний сезон, як я казав. Вона так, безрезультатно. Верніше, результат не міняється. Так. Де ти там? Де твоя голова? Виходь, ти чого злякалась? Ну біжи.
Каже тато, що вони зерна їсти не хочуть. Там ті їдять, а ці ні. Що є з лапкою? Тобі щось приробив? От вона наша красуня лишається. Бачите, хоча вона не дуже менша від тамтої. Різниця в пів кіло. І там, що я казав, кіло, та? Чи чотири триста, двісті грам між тою і тою. Ну і вже поважимо цю красуню чорну. Може й тих ще дві. Чорна чотири вісімсот. Тоже не біда. Хоча вона росла з тими одинаково. Я її вибирав просто за кольору, що вона більше чорна. чотири вісімсот. Е, я би ще хотів, щоб вони набрали в середньому ще хоча б по три кілограми. Як і хлопці, так і дівчата, якщо б це було реально. А ні, то хоча б сім кілограмів індички мали, а хлопці по дванадцять, десять, мене би це влаштовувало. М. Це мішана лиска з бронзою. чотири сто, чотири двісті. Так що там ті бронзові індички набагато кращі, хоча вони вдалися в тата, тому що хто дивився наше відео чотири двісті, я лиску не важив покійну, а бронзового я важив, і він мав тринадцять, тринадцять з копійками кілограм. Ну де ти? Вистрибуй. Значить. Ну і та, що від Романа, вона була найменша, але її все одно теж поважимо, тому що вже залишилась остання індичка. Що там показує? три вісімсот. чотириста грам, це найменше наше. Ну, вона і на вигляд була менша, і вона росла дуже слабо і помало. Я думаю, що вона взагалі не виросте. Але бачиш, це індичка, думаю, головне, щоб ти виросла. Так що ось такі, то бачите, мішані набагато кращі, ніж ті, що ближче наближені до породи. То я переконався і по курчатах, і по качках. От. По гусях теж, і по індиках тепер. Так що можете брати собі до уваги, хто там не кохається в породі, в чистоті породи, брати щось собі мішане, підливати чисту кров і будете мати хороші екземпляри на м'ясо. Це я вам гарантую, тому що я сам не раз на цьому переконався. От і все, що я розказую, я розказую з власного досвіду, е, то, що набув за свої роки тримання птиці і життя. От, і, а не від неслуханого, від когось переказаного. І все вам показую тут на відео.
Та? Ну що, а, бачите, яку вони шкоду робимо, мені поробили, все подерли повністю, я був утеплив, клійонку, все це, все геть поїли. Так, наша рекордсменка, та, що на нас дивиться, вона лишається, чорна лишається. Е, що з рижими? Я обіцяв, що їх лишу, поки що, що вони лишаються. Ті, що я обіцяв, що бронзові продаються, продаємо. Е, якщо не продадуться, ну тоді будемо вже собі думати, що робити з нашими індиками і кого ми будемо лишати, кого будемо прибирати. Звичайні корма, як ви бачите, там тертий гарбуз. Зерна вони практично не їдять, колись вони їли добре, зараз не дуже. Какульки в них от красуньки какульки, мені подобаються, значить птиця здорова. Тому що по, по калу, по какульках можна прочитати історію хвороби пташки. Ось. Е, говорив гарбуз, ви бачили, чи ми годували, я вже це показував. Зараз е, там тільки макуха соняшникова, гарбуз і там мелене зерно, без всяких комбікормів, сої і тому подібне. Виростають ось такі у нас пташки. Вросли вони в нас ось цій клітці. Так, тісно їм зараз може, але вони привикли і ми ними задоволені. Будемо потрохи прибирати, то тоді вже будемо щось регулювати. Ну, а тут білі. Білі бігають, білих важити не будемо. Е, сенсу немає. Я ще перепитаю, чи вони у нас не часом не бройлерні, тому що мені слали як не бройлерних, але я бачу по їхньому росту і задатках оці кривизна крил притаманна бройлерним індикам. Ну, я так бачу по відео інших людей, тому що їх не тримали, тримали вперше. І такі собі зробив висновки. Є хороші тут індики. Яка я ще припитаю, чи, чи ти часом не сто відсотків бройлерні. Якщо не сто відсотків, то я би собі звідси одного індика про запас лишив. Хоча будемо бачити, які вони будуть по вазі. Їх важити сьогодні не будемо, бо я не встигаю. Ми це залишимо на другий раз. Вони молодші набагато від там тих індиків. Ну, не знаю скільки, але досить молодші. Ось, але ростуть вони непогано. Апетит вони мають скажений, їдять вони аналогічну їду, але вони просто вже почали під'їдати зерно. Я, в мене була за, за мету, в мене є, не була, а є. Взяти звідси індички, їх дві. Одна в них така, що була хвора на лапки, а друга ось ця, що бігає. Може, то й вона, що була хвора на лапки, а вже відійшла. Та, дівчинка моя. Ти моя красунька. Звідси я хотів лишити собі дівчат.
І дати до е, цього індика підмішати собі ось таких красунь. То ти була хвора на лапки, ми тебе лікували, але вилікували, правда? Очко хворе було, ми вилікували, правда? Ну, ось так. Чи ти була? Ні, це ні. Іди сюди. Ти чого там став? Ну ходи. Я балакаю зі всіма, і з тобою будемо балакати. Ми теж з ними довго возилися, нудилися. Але дякувати Богу, виросли. Ось такі наші красені. На цій цікавій ноті ми будемо з вами прощатися. Всім бажаю миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Цей, що знизу брудний, бачите, він завжди сідає, він так важко трошки ходить на лапах. Я переживаю, бо він не впав на лапи, ось знову він сів. Тому в нього він має брудний хвіст і брудний цей, тому що він вічно сидить. Ті більш-менш такі здорові.